Peugeot один і шість дизель, як замінити масло. В першу чергу відкриваємо кришку, так, щоб повітря туди поступало. Друге, що ми робимо? Беремо головку на двадцять один. Головку на двадцять один. Відкручуємо внизу і зливаємо масло. Приблизно це все виглядає так. Масло дуже чорне. І зливаємо його в якусь тару. Після цього, як масло злилось, опять же закручуємо, міняємо медне кольцо. Якщо воно є, якщо нема, то старе витираємо і закручуємо. Після того, як злили масло, закрутили гайку, тряпочкою протерли, щоб все було сухо, чисто. Потім, коли зальєте нове масло, заведете і подивитесь, чи не біжить туди масло. Якщо не біжить, все хорошо. Переходимо далі. Після того, як замінили масло, потрібно замінити фільтр. Фільтр знаходиться біля турбіни знизу. Знімаємо патрубок воздухопроводу, кладемо його в сторонку. І ось у нас кришка, де знаходиться фільтр. Беремо головку на двадцять сім і удлинитель з трещоткою. Одягаємо і його викручуємо. Достаємо фільтр і несемо його на перепаковку. Достаємо старий фільтр. Новий ми вставляти не будемо, тільки в кришечки замінимо ось цю резиночку на нову.
Фільтр ми не вставляємо в обойму, як у нас було перед цим. Бо в нашому случаї в цьому моторі сперва вставляється фільтр, а потім тільки кришка. Сейчас находим, тут отверстие есть. Попадаем цим штоком з резинкою в это отверстие кругле. Коли попали, просто фільтр придавили від руки. Все остальне зробить кришка по різьбі, прижме його. Закручуємо. Закручуємо легко від руки. Все витираємо, вставляємо патрубок, защелкуємо. Все, заливаємо масло. Так, масло льємо по саму верхню метку. Ось цю, бачите? Війшло три з половиною літра масла. Чого по саму верхню метку? Бо коли ви заведете машину, піде по системі і десь на пару міліметрів від верхньої метки опуститься масло. І це буде нормальний уровень. Зараз будемо заводити і пробувати.
Українських вчених, яка визнана багатьма.
Все, так завели. Секунд десять попрацювала машина, заглушили. Масло пішло по системі. Все.